Хмельницький Євромайдан провів сьогодні традиційне народне віче. Воно розпочалося з походу протестувальників до управління Служби безпеки України в області. Кілька десятків мітингувальників з прапорами опозиційних партій «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» принесли співробітникам правоохоронного відомства звернення від імені депутатів Хмельницької міської ради.
Громада міста Хмельницького стривожена поширенням інформації про організовані бандформування ОЗГ та їх діяльність як на території міста і області, так і на теренах України. Список керівництва таких формувань на Хмельниччині рекламуються на інтернет-сторінках як для дорослих, так і для дітей. Заявляємо, що такі справи, як формування організованих злочинних групувань та рекламування їх діяльності напряму, загрожують безпеці громадян України і самій державі. Ознайомившись та обговоривши матеріали, ми, депутати Хмельницької міської ради, пропонуємо представнику від вашого управління доповісти на позачерговій сесії міської ради у понеділок, 3 лютого 2014 року, про стан речей, що вище нами заявлені. Хочемо почути конкретику з таких питань. Перше. Чи підтверджується обласним СБУ існування і діяльність бандформувань під керівництвом осіб, перелічених у інтернет-матеріалах? Друге. Як довго у 2014 році будуть діяти бандформування і їх керівники на Хмельниччині?
Текст звернення з вимогами активісти передали оперативному черговому управління СБУ краю.
Ми вимагаємо від Служби безпеки України боротьби з організованою злочинністю, з тими людьми, які сьогодні б'ють народ, підпалюють машини, які сьогодні зрослися з правоохоронними органами і практично ними керують правоохоронні органи, цими тітушками. Ми вимагаємо, щоб дали нам вичерпну оцінку в цих питаннях, і завтра на сесії міської ради представники від Служби безпеки України доповіли стан справ боротьби з організованою злочинністю у Хмельницькій області та місті Хмельницькому.
Вони практично не борються з тими безобразіями, що робляться в нас. На наших активістів нападають тітушки. Того ми хочемо, щоб вони просто прийняли міри по защиті населення, яке піднялось по всій Україні і яке бореться за свою незалежність. А вони лишаються в стороні.
Коли автомобілі наших активістів, наприклад, розстрілюють їм радіатори там гумовими пулями, або там вікна ззаді стріляють, або погрожують, телефонують. От є звернення депутата Верховної Ради Сабія до міністра внутрішніх справ про те, що от одному з його помічників, тобто є Андрій Поліковський, таке погрожують. Тобто йому телефонують і погрожують: знаємо, де ти живеш, знаємо, де твоя дружина, ми попереджаємо, що Буде тобі гірше. То ми хочемо почути відповіді, для чого це робиться. Це ж завдання Служби безпеки України, щоб слідкувати за такими проявами, коли люди діють не по закону.
Віче продовжилося на Майдані Незалежності. За традицією, протестувальники поінформували всіх присутніх про новини зі столичного Євромайдану, а також проаналізували суспільно-політичну ситуацію в країні. Хмельницьких мітингувальників сьогодні підтримали народні депутати України від опозиції.
Ми уповноважені сьогодні великим Майданом Київським передати вам трошки енергетики Майдану, підтримати вас дух. І ми приїхали вдосвіта, виїхали для того, щоб бути сьогодні з вами. Ви того варті, ви того варті. Тому що моя рідна Вінниччина, на превеликий жаль, вони пішли все-таки на певні компроміси і таке інше, а Хмельниччина стоїть на самісінькому вістрі. Ми кланяємося вам від імені Майдану. Сьогодні зупинити Україну вже не зможе ніхто. Сьогодні немає сили, яка розжене Майдан, але сьогодні немає сили, яка розпустить Майдан. Він не піде нікуди.
Весь світ захоплюється українським народом. Я горд, що ми настільки сміливі, ми настільки активні. Але зараз весь світ захоплюється не тільки активністю українців, він захоплюється героїзмом. Ми сьогодні захоплюємося героїзмом <clears throat> Тетяни Чорновіл, яку побили до смерті, яка вийшла з лікарні і не злякалась. І знову повернулася до боротьби. Сьогодні ми захоплюємося мужністю і героїзмом автомайданівця Булатова, російськомовного українця. Не скажеш, що його привезли зі Львова, над яким знущалися, якого розіп'яли, якому відрізали вуха. І він <clears throat> тільки звільнився і зразу заявив, що я далі буду боротись.
16 січня влада прийняла злочинним способом злочинні закони. Народ повстав. Потім влада нібито виправилась. Янукович визнав помилку парламента, парламент визнав свою помилку, проголосував за скасування цих законів, Рибак підписав, Янукович навіть після мікроінсульта в лікарні підписав ці закони, сьогодні вони вже набули чинності, скасовані. Але вони визнали свою помилку і сказали: да, ми зробили дурницю, ми злочинці. Питання, а що робити з людьми, які загинули в боротьбі за визнання владою цієї помилки? А що робити з людьми, які поранені, вибиті очі і так далі?
Чи проголосував парламент за те, щоб їм якусь допомогу надати? Я абсолютно переконаний, що люди, які сидять за ґратами, люди, які померли, люди, які поранені, люди, на які відкриті кримінальні справи, повинні бути обов'язково винагороджені новою владою обов'язково.
Народні обранці також заявили, що опозиція незабаром планує утворити більшість у Верховній Раді, аби повернути державі стару редакцію основного закону 2004 року.